Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка. Попередньо окупанти намагалися атакувати БОРИСПІЛЬ балістикою, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Вибухи у Києві, за його словами, пов'язані виключно з роботою протиракетних військ. Тип ракети уточнюється. Осколки, на жаль, встигли наробити біди. Телеграм-канали білорусів пишуть про пуск ракет з однієї з тимчасових баз росіян. Цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання. У відповідь білоруси також прокинулись від потужних вибухів. Горить база Кожушки та авіабаза Мінська, куди прибуло балістичне озброєння, таке і дістали помста за Київ. Десятки загиблих на аеродромі Мінська. Зазначимо, російські окупанти зробили паузу в масованих ракетних ударах по Україні. Востаннє така атака була декілька тижнів тому. Військовий експерт, льотчик, інструктор Роман Світан вважає, що з військової точки зору немає необхідності в масованій атаці. Ймовірно, агресор застосовуватиме не більше двадцяти ракет за один раз. За його словами, за останні півтора року окупанти використовували понад дві тисячі ракет з трьох тисяч. Зараз у Р Ф є проблема з недоторканим запасом, його відновлюють. Кинджалів у них більше сотні, ракет Х двадцять три залишилося не більше ста п'ятдесяти, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять приблизно сто п'ятдесят, калібрів сто п'ятдесят, ракет «Іскандер» балістичних і крилатих до трьохсот. Це на межі недоторканого рівня. Він у них не наповнений абсолютно. У Росії зараз запущений режим накопичення, сказав Світан у коментарі Т С Н. Експерт вважає, що Р Ф буде використовувати ракети для атак по території України, але поки в обмеженій кількості. Використовувати по нашій території вони будуть у міру необхідності. Можливо, в разі виникнення політичної необхідності буде здійснена якась атака, сказав Світан. З військової точки зору ракети будуть використовувати точково по три або по п'ять, максимум два десятка. З військової точки зору немає необхідності в масованій атаці, великих атак я не бачу, додав він. Експерт пояснив, що раніше окупанти намагалися влаштувати блекаут, тому масовані атаки були. Не вийшло, втратили кілька тисяч ракет і досягли дна недоторканого запасу. Недоторканий запас – це кількість ракет, необхідна для захисту всієї території Росії, тому повторювати масовані атаки з військової точки зору немає сенсу. Якщо вони зараз використовують свою тисячу ракет, то вийдуть на нуль. Іншими словами, виходячи з військової логіки, масованої атаки зараз ніхто здійснювати не повинен, вважає Світан. При цьому варто враховувати ще й путінську логіку, відповідно до якої господар Кремля може наказати здійснити атаки на якісь дати, наприклад, на Новий рік. А це вже прогнозується не військовим, а психотерапевтам, вони більше в цьому розбираються, сказав він. Світан вважає, що є шанси, що цього року відключення електроенергії взимку не стануть такими масштабними, як минулоріч. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.